Так, мені задали слушне питання в коментарях насчет цієї арки, чи ламає вона спину. Я зразу вам кажу, не ламає вона спину, тому що зроблена вона з таким розміром, що вона спину не ламає, вона її витягує. Ось дивіться, я робив розмір такий. Брав, ставав до стіни, вставляв кулака. Ось тут, ось в поперечному відділку тут. Отако, щоб у мене кулак мій, ось мій кулак. Розмір мого кулака. Всіх майже стандартно. По висоті ми ось три чоловіка різних висот, всі робили арку, лягали, всім допомагало. Лягається, зразу перше відчуття буде боліть, буде розтягувати, буде тріщать. Тому що хребці під арочкою це не той градус, щоб воно просто переломило. Якщо більше градус зробити, то горбатіше, да, буде ламати спину. А так вона просто легенько розслабилася, вона витягує хребці між хребцями, робить розтяжку, це наче на турніку висить. Тільки ти розслабився, лежиш, воно тебе під своїм весом арочка витягнула, і ти 10-15 хвилин лежиш, віддихаєш. Така штука. Тільки не можна після арки зразу навантаження брати, тому що щоб хребці не злетіли, тому що це лучше робити на ніч, наприклад. <clears throat> Якщо болить поперечний відділ, лягли, возобновляє кровопоток між хребцями, харчування, ну як би правильно сказати, я ж не лікар, я не можу сказати. Так взяли, лягли і розслабилися. О, ось так ось. Лягли, аж хрустить. І отако. О. І воно під своїм весом починає тебе просідати. У мене спиною все нормально. Коли в мене спина боліла, так зробив. 3 дні мені вистачило повністю залічити собі спину. Ну, це така штука, вона, я не скажу, що вона панацея від болячок, але що вона дуже допомагає, дуже ефективно. Це аналог всяких там сірогемів, всього такого. Витягує хребці, лежиш на ньому, і воно під своєю вагою все витягує. Ось такий от спосіб.